Доброго здоров'я, шановні глядачі! В попередньому відео ви бачили реконструкцію зимового мертвого циклу календаря наших далеких пращурів. Сьогодні ми завершуємо побудову, додаємо на коло дати теплого, живого циклу. Звичайно ж, у декого може виникнути бажання заперечувати правильність реконструкції, і вони знайдуть для цього масу аргументів. Тому хочу дати відповідь моїм майбутнім опонентам заздалегідь. Для цього нагадаю вам фразу знаменитого Валерія Лобановського, яку він сказав, коли почали критикувати виграний динамівцями матч. Тренер промовив: «Результат на табло». Моїм результатом реконструкції стане те, що за допомогою календаря пращурів можна буде пояснити, що означає символ сварги, символ п'ятикінечної зірки, чому Вифлеємська зірка має вісім променів, чому вода на дев'ятнадцяте січня найчистіша, чому число тринадцять пов'язують з нечистю і чому існують дев'ять кругів пекла, чому ніч перед першим травня вважають сатанинською і називають Вальпургієвою, чому Хеллоуін святкують в останній день жовтня, чому Покрову козаки вважали захисницею, що означає свято Трійці, звідки виник символ косого хреста на вишиванці і ще багато-багато чого. Відповіді на всі ці як, чому і звідки можна отримати лише маючи перед очима повну реконструкцію древнього календаря. Тому продовжуємо побудову і точно так, як в попередньому відео, притримуємося строгої системності. А саме, місяці, які закінчуються в мертвій зоні, мають тридцять один день, а в живій – тридцять. В реконструкції мертвого циклу за опорну точку бралася дата двадцять першого грудня. Згідно трипільського коду, ліва половина кола відповідає за живе, а права за мертве. Для наглядності зафарбуємо живе в синій, а мертве в жовтий. Такий вибір кольорів не випадковий. Ось цитата з книги Миколи Дмитренко «Українські символи». Наш простий народ вимальовував хату спереду в синє, а з затилля в жовте. Тобто сонячну сторону, де буяло життя, фарбували в синє, а затінену частину, де все живе помирало, в жовте. Зверніть увагу на стрілочки в лівій половині. Вони йдуть донизу, а в правій – вгору. Живі організми притискаються вниз до землі, а душі мертвих спрямовуються в небо.
Послідовність цифр двадцять першого — двадцять другого червня йде за годинником. Тепер в правій половині стрілки показують напрям вниз, а в лівій – вгору, тому кольори змінюємо місцями. Отже, при побудові теплого живого циклу місяці, що закінчуються в синій половині, матимуть тридцять днів, а в жовтій – тридцять один. В зв'язку з тим, що мова йде про кольори нашого прапора і періодично виникають суперечки щодо їх розташування, то дозволю собі висловити думку, що вертикальне положення синього і жовтого на козацьких хоругвах було самим правильним. Вітер обертав жовто-сині трикутники, і кольори весь час мінялися місцями, точно так, як це відбувалося в прадавньому календарі. Форму трикутника для хоругви козаки також вибрали не випадково. Цитата з книги Галини Лозко, Велесова книга «Волховник». Сварог, творець, названий в народі золотим майстром, вирізьбив світ золотим топірцем. На артефактах топор зазвичай має ось таку форму. Намалюємо його без руків'я в формі пісочного годинника. Ось як це виглядає. В древніх легендах згадується, що все навколо нас створюється вихором. Сучасні науковці називають його спіраллю Фібоначчі. По спіралі закручується торнадо і також має форму пісочного годинника. А тепер маленький експеримент. Бачите вертикальну лінію, яка розділяє синє і біле. Закрутимо цю мочалку так, як торнадо закручує повітря. Бачите, кольори помінялися місцями. З усього вищесказаного робимо висновок. Трикутна форма хоругви, її кольори, те, що вона мала можливість обертатися, це символи, які означають, що в часи козацтва ще зберігалося розуміння принципу світотворення. Ми трохи відхилилися від теми, повертаємося до побудови календаря. Малюємо кола різного діаметру зі спільним центром і в верхній точці пишемо дати двадцять перше — двадцять друге червня. Заповнюємо наступні клітинки за годинниковою стрілкою. Червень закінчується в правій синій половині, значить, він має тридцять днів.
Кінець липня припав на ліву жовту сторону. Отже, він має тридцять один день. Серпень знову тридцять один. Вересень тридцять один день. Жовтень закінчується тридцятим днем. Дати від двадцять першого червня вибудовуємо в зворотньому порядку. Червень і пішов сюди, в цю сторону. Оскільки кінець травня перебуває в синій половині, то відлік починаємо від тридцяти в зворотньому порядку і до одиниці. Весь час ми притримувалися системності, але квітень – виключення. Незважаючи на те, що його закінчення потрапило в жовту зону, він має тридцять днів. Через таке випадіння з системи ніч перед першим травня називають Вальпургієвою і вважають сатанинською. Березень знову за системою тридцять один день. Спостерігається співпадіння. Початок холодного, мертвого циклу, малинова лінія, знаходиться на відстані вісімнадцяти градусів від горизонталі. І початок теплого, живого, синя лінія, також вісімнадцять градусів до горизонталі. Тут цифри по мірі свого росту наближаються до центру, а тут вони навпаки віддаляються від центру. Тут звуження, тут розширення. В одній з книг Галини Лозко написано: вже античні філософи помітили, що хаос містить в собі єдність протилежностей. Він все розгортає і всьому дає вийти назовні, але водночас усе поглинає та ховає всередину. Закінчення теплого живого циклу знаходиться на відстані також вісімнадцяти градусів, але вже нижче горизонталі. Ось я поєднала половинку мертвого циклу з половинкою живого. В результаті малинова лінія проходить через центр цих двох кругів, і початок мертвого циклу і закінчення живого знаходяться на одній лінії. Декілька глядачів запитували, куди вписувати двадцять дев'яте лютого високосного року. Для нього не залишається іншого місця, крім клітинки нижче двадцять восьмого. Ось тут.
Мабуть, ви вже помітили, що кількість днів в місяцях не співпадає зі звичним нам порядком. Але ж під час реконструкції ми притримувалися строгої системності з врахуванням одного єдиного виключення в квітні. Кількість днів в році залишилася незмінною. Якщо дати свят можна зміщувати туди-сюди на два тижні, то чому не можна кінець місяця зменшити або збільшити на один день? І нарешті календар в повному зборі. Тут поєднані живий цикл, червоні цифри, і мертвий, чорні. Лінія переходу виділена жирною червоно-синьою лінією. Якщо дні року в цьому календарі замінити на роки, то отримаємо літочислення, яке ви вже бачили в сюжеті тридцять п'ять крапка два. Ось так коло виглядає зблизька. Це у нас ліва половина, права половина, права нижня, ліва нижня. В наступному відео почнемо розкривати таємниці, відповідь на які може дати лише цей календар. А почнемо з літописів руських.